Макс щойно сказав, що я лінтяйка через те, що я не записую нові відоси. Тому зараз я буду починати знімати новий відос. За це і вип'ємо. Всім привіт! Мене звати Дар'я. І сьогодні у нас буде нове відео з Яремче. Це буде не веловідео. Ми будемо показувати Яремче, всякі різні водоспади, місця прикольні. От, тому запрошую вас до перегляду.
Тебе будуть нові дійові особи.
Та блін! Так, а тепер я представлю зараз всю свою компанію. Це Максим. Махай привіт. Це Міша. Це Настінька. І це Юра.
Настеньку вы знаете.
Да, Настіньку ви знаєте найкраще з усього мого каналу.
Я, правда, не в пижаме, не в халате, не моя задница. Наконец-то лицо.
Задниці не то.
О, так багато людей тут дивиться на водоспад. Але сам водоспад ось.
Ми трошки відійшли від попсових місць і прийшли до такого меншого водоспаду, який іде відразу перед пробоєм. Але це так приємненько.
І ми з Максом взяли морозиво. І де ми взяли морозиво? Правильно, в файних льодах. Мої друзі теж всі їдять морозиво. Вони мене попросили зняти, я ще не знаю для чого, але я виконую їхнє прохання. Ось. О! Зроби ще раз. Звичайний кадр. Настя, якою ви її знаєте.
Звичайний Настя.
Тут ось білка. Клас. Дивіться, що робить. Дивіться, що виробляє. О, все, ми Макса загубили.
Все, нема. Вмер.
А ні, він тут є. <laughs> А Михайло аж там.
Але не вбийся.
Це відео.
Що, вже заморились?
Ні.
Ні. Я взагалі перший йду. Я вас чекаю постійно.
Угу. Так я ж перший йду.
Ну, і ти должен був знати, що перший.
Ну, тепер я йду третій. Блогери сльозам не вірять.
Та не трогай мене.
А чого ти плакаєш?
Бо вона втомилась, Макс.
Буде контент тобі. Піднявся.
Що там?
Та треба доторкнутися до хреста.
Ти щось знаєш?
Ось, сюди.
Да. І ти...
Отак от.
Треба до
Та привіт усім! Це вже день другий. І зараз ми всі разом ідемо до водоспаду Гук. От, а далі ми будемо підійматися на Хом'як. А ще я собі нову кепку купила. І тепер ми з Максом схожі. Let's go! Речі, якщо когось цікавить і якщо хтось не знає, то якщо заїжджати машиною до Гука, то це буде вартувати 80 гривень для дорослого. Стою, а на мене краплинки води ллються. Оце прям дуже гарно. Вау.
А ну, знімай туди воно. Чуєш? Знімай туди. Знімаєш уже? Там.
Зараз Макс буде намагатися перейти через річку. <laughs> У нього майже вийшло. Тільки тепер кросівки мокрі, а вода холоднюча. Оп. Оба! Юху! Да, Макс тепер трейл-ранер. Біжи!
Офіційно посвячений. Давай. Відділився від групи, пробігти. І тут знайшов величкий, але гарненький водопад.
Heart rate zone.
Ось така вода чиста.
2.7.
То ми тут їмо, бо нам зараз треба буде підніматися на Хом'як. Скільки?
На хом'яка.
800?
Підніматися 830 метрів, а загалом Хом'як повинен бути 1560.
1500.
Ось таке буде.
Буду вам знімати, як я буду плакати знову.
Я буду знімати, як вона буде плакати.
А, да. Так, поїли ми в тому закладі. Якщо вам цікаво, то там супер довге обслуговування. От, і щойно хотіли сходити. Куди ми хотіли сходити?
На Нарінецький водоспад.
На Нарінецький водоспад, але з нас попросили 40 гривень. От, і ми пішли назад. <laughs> Зараз ми будемо йти на Хом'як.
Йдемо на Хом'як. Зустріли групу туристів. Багато людей, багато. Йдемо просто повз них. Ось. А вони питають, ви що, на гору лізете? Кажемо так. Кажуть, ви сильні люди, удачі вам. Бо тудою лізти нереально. Просто. Я не знаю, це дуже важко, кажуть.
Heart rate zone.
Глина, листя. Ну все як ви любите, ви ж туристи.
3.4.
Оце вони нас мотивують. Даш, тебе добре
Даша идет и рвет.
Ну, красоточки. Подолали той величезний підйом. Просто скажений. Найскаженіший, який я бачив поки. І далі пруть. Молодці. Я теж непогано, в принципі, тулю.
Отакий от зараз вигляд. І отак от підіймаємось по камінню.
Відео навіть приблизно не може передати всіх масштабів, особливо ось цього або цієї он гори. Але то капець. Ну, та. Гора Хом'як 1542 метри.
Сьогодні це найвища гора, на яку ми підійнялися. І вона. Скажи щось своїм підписникам.
Я не знаю, що сказати.
Це того вартує. Це того вартує. Щоб ви розуміли. Гора. Хом'як. Тут є баночка, збір на ЗСУ. Шарите? І там навіть хтось щось кидає. О, дивіться, як гарно. І баночка збір на ЗСУ. Муа.
Ти збираєшся щось казати?
Настала мить спускання. Дякую хом'ячку за приємну гору. Ще вітер був чуть-чуть, але ніби було не супер холодно. Так, Даша?
Так.
Ми десь он туди. Туди. Може, ще далі. Ваша улюблена блогерка сходить з гори. Блогерка, які ваші думки стосовно цього?
Ще скоро. І я буду на рівнині.
Подруга блогерки, які ваші думки?
Файно, слушай, легкий маршрут.
Да, дякую, це я підбирав.
Та easy просто. Ну, типа, початківці з першого разу пройдуть, навіть не захекаються.
Супер. Дуже дякую дівчатам за коментарі.
Ми вже спустилися з гори.
З'їж.